Війна внесла свої корективи в усі сфери нашого життя, в тому числі і в спорт, ветеранський спорт. Тому що є дуже багато людей, які мають обмежені можливості з ампутаціями, але спорт є дуже важливим елементом для їх реабілітації. І тому є такий вид тепер, як волейбол сидячи.
Є хлопці навіть є, іноді грає так, Руслан Іванов, у нього немає повністю правої руки. Е, деякі хлопці без ніг або без однієї ноги. Е, в принципі, деякі виглядають здоровими з виду, але видалені внутрішні органи, мають пошкодження хребта і так далі. У мене два важких поранення. Перше поранення це отримав під Кремінною в Срібнянському лісництві. Вогнепальне поранення в груди під час штурму. Це третій штурм мій був, перших два вдалих, третій невдалий виявився. Бо друге поранення вже під Вугледаром. Це я ще чотири штурми витримав після лікування і отримав друге поранення, це мінно-вибухова травма під час евакуації. Отримав пошкодження хребта, а до цього видалили частину легені, частини, частину товстого кишечника, верхній полюс нирки правої. Пройшов реабілітацію, стараюсь вести все-таки, як, наскільки це можливо, активний спосіб життя.
Під час гри ветерани, гравці забувають про всі свої болячки, про всі свої якісь е, обмеження. І в результаті, отримуючи позитивні емоції, вони зміцнюють своє психічне, емоціональне здоров'я, ну і фізичне також. Майданчик п'ять на шість метрів.
Фізичне навантаження тут високе, а в мене особливо на ноги йде навантаження. Так. Спочатку всі якось скептично відносились до цього, а коли почали грати, то це захоплююче. А особливо, якщо, ну, да, є бажання грати.
Всі ветерани молодці, і також учні, які доєднуються до занять, тим самим допомагаючи ветеранам в суспільство повертатися. Я отримав поранення двадцять п'ятого травня за Кураховим. Маю ампутацію ноги. Вже десять місяців на лікуванні, постійно виникають різні проблеми. В майбутньому цілком можливо, що доєднаюся.
Мене запросили на тренування по сидячому волейболу для ветеранів війни. Дуже радий, що такі тренування організовуються для нас, оскільки після бойових дій це дає змогу нам адаптуватися до мирного соціального життя. Сподобалося, як проходять тренування, в тому числі, що залучаються учні школи, які допомагають нам, зважаючи на наші, ну, певні обмеження через поранення. Дякую організаторам.